Щоденник ДДА, 18 листопада. Особиста вища сила. Кожен учасник ДДА вільний обирати свою власну, доступну особисто для нього вищу силу. Ніхто не прийме цього рішення за вас. Велика червона книга, сторінка 79. Упродовж свого дитинства деякі з нас зазнавали жорсткого поводження, навіть тортур, якщо хочете. Може, нас накачували наркотиками або примушували до сексуальних стосунків, які, здавалося б, неприпустимі для цивілізованого суспільства. Можливо, ми були змушені завдавати болю іншим дітям. Ставши дорослими, ми намагалися зрозуміти, як же могла існувати любляча вища сила, яка дозволила цьому статися з нами, коли ми були ще ніжними, вразливими дітьми. Згадуючи сильні почуття, що були зумовлені таким згубним відношенням, ми запитували себе, де ж був Бог того дня? Коли ми по-справжньому шукаємо відповідь, щось, що дасть змогу нашому життю набути сенсу, ми стаємо готовими для рішення. Тут ми дізналися, що в нас є свобода обирати люблячу вищу силу свого нового розуміння. Її любляча присутність допомагає нам зрозуміти, як можна зцілити всі наші рани. Коли ми шукаємо істину, ці рани, якими б глибокими вони не були, перетворюються на силу. Сьогодні я буду і надалі пізнавати люблячу вищу силу, яка сильніша за всі дисфункції, до яких я був схильний.